Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зараз увесь Фейсбук заповнений витримками з нової книги Саймона Шустера «Шоумен». У цій книзі журналіст описує життя найвеличнішого у перші місяці після широкомасштабного наступу московитів, пише волонтерка Анастасія Михайльниченко. Мені цікаво, хто і справді думав, що все було якось інакше, кого дивує, що вони були в бункері дороге вино. Невже хтось і справді вірив у розмочену теплою водою мівіну? Когось дивує, що найвеличніша його команда, перебуваючи у бункері, грали у теніс. Невже хтось справді вірив у відбиття напад московських десантників зі сходів будівлі Офісу президента? Чи хтось не знав про переговори з московитами і бажання, бо не втікав чергове побачити мир в очах кривавого карлика? Чи для когось откровенням є те, що найвеличніший заборонив військовому керівництву готуватися до широкомасштабного вторгнення? Тож поки що я не бачу нічого сенсаційного у цих шматочках з книги Шустера, які потрапили в український інфопростір. А це все ми або точно знали, або підозрювали, що саме так і було. Що ж, чекаємо на наступні витримки з книги колись обласканого і навіть нагородженого за владою, а тепер вже нелюбого для неї американського журналіста. Кілька місяців, які Саймон Шустер провів у бункері поряд з Нелухом і Ко, мабуть, таки показали цьому одіозному журналісту справжню суть людини, яка волею долі опинилася на найвищому щаблі влади в Україні під час війни. Софія Федина у той же час зазначає наступне: користуючись повною монополізацією моновлади, відверто зводить наклеп на Є С і всю нашу команду. Сьогодні ручний служебний промосковський пропагандист в ефірі телеканалу «Рада» звинуватив Є С у тому, що якби пройшла московська влада, то боти Є С працювали б на окупаційну адміністрацію, а Порошенко домовився би з Януковичем. Звісно, це ж не Зеленський заглядав очі Путіну і шукав любов. Це ж не Зеленський літав Оман по мутним справам. Це ж не Зеленський скорочував армію, блокував ракетні програми, переслідував ветеранів, волонтерів, діючих військових службовців. Це ж не рівні слуги пачками спускали гидотних ботів. Це ж не влада тринькала гроші для оборони на кривавий асфальт. Це ж не слуги розміновували Чонгар. За наклеп має бути відповідальність. Вона буде. Чекайте, орденські прислужники, але головне пам'ятайте, що всі наші наклепи, брехні і бздури не знімуть з вас відповідальність за зраду українців. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.